Вітаю усіх, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва» у прямому ефірі, як завжди у цій порі. Програму «Зустрічі на Майдані». У студії працює для вас ведуча Оксана Щирба. Режисерську допомогу сьогодні надаватиме Богдан Кожем'яко. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас, пане Вадиме.
Дякую.
Ми говоримо сьогодні про позачергові вибори до парламенту. І
Тому що навіть колеги на, в студії не кажуть про, взагалі ніхто не каже про сенсації.
ми стільки говоримо про зміну цієї системи, от говоримо, говоримо і лише говоримо.
Я можу сказати, я, колеги мовчать, інтернет мовчить, ЗМІ мовчать, а це ж реальна сенсація. На виборах не буде чого? На виборах не буде камер спостереження. То про які взагалі можна казати результати? Про які можна казати результати, якщо навіть колега Ярос...
Про можливі фальсифікації ми вже можемо говорити, так, Вадиме?
Колега Ярослав іде, я пошуткував, я говорю, як збираєшся захищати свій вибір? Ну це ж смішно. При злочинній владі хоча б можна було в прямому ефірі посадити секретаря, да, який би тримав би дільницю і дивився, як це проходить. Потім захищати е, після двадцятої нуль нуль, то таке діло.
То під час цих виборів виборець не зможе захистити е, свого вибору.
Я скажу відвер...
Ви до цього ведете?
я скажу відверто, може таку банальну річ. Е, я взагалі не розумію, на що ходити виборцю на ті вибори, тому що результат вже буде зарані.
Ну, двадцять відсотків заявили, що не прийдуть.
Е, це, е, це непоганий результат, це добрий. От коли не прийде п'ятдесят відсотків, тоді система...
А давайте врахуємо, що так, Донецька, Луганська область, я маю на увазі так, території, які перебувають зараз, так, зона АТО, люди не, просто не мають можливості.
Ну ми ж, ну тут потрібно порівнювати, ми ж про інше кажемо.
Хочуть, але...
Ми ж не кажемо про людей, які не можуть прийти, а і людей, які не хочуть прийти. Це теж позиція. Я не хочу прийти, це теж позиція, тому що, ну, яка різниця, як, як, який бюлетень я вкину, якщо, вибачте, за півгодини, коли дільниця буде пуста, по домовленості зі всіма будуть вкинути десять тисяч бюлетенів, кожний собі по тисячі. Так домовлено, вибачте.
Дякую.